НБУ отримає повну інформацію про ваші платежі. Національний банк України вирішив змінити правила грошових переказів. З жовтня 2025 року кожен переказ буде вимагати відображення імені та номеру рахунку отримувача. Немає значення, де саме відкрито їхній рахунок. Цей крок, за словами НБУ, допоможе боротися з шахрайством. Тепер ви можете перевірити отримувача перед тим, як надсилати гроші. І якщо щось піде не так, ви зможете надати точні дані правоохоронцям. Раніше такої інформації не було, через що шахрайство було легше приховати, в тому числі шляхом здійснення переказів лише за номером картки, не знаючи імені отримувача. Зміни обіцяють зробити перекази більш безпечнішими, але в будь-якому разі варто завжди залишатись уважними, особливо з малознайомими контрагентами. Додатково вказані зміни, на мою думку, також дозволять відслідковувати отримувачів коштів, які не сплачують податки. Тобто тут держава опікується не лише про жертв шахрайства, а також допомагає податковій службі. А як ви ставитесь до таких нововведень? Чи були випадки, коли шахраї виманювали у вас гроші?